Так, народ, маю ось такі три штіля. Це у нас 230 2013 року. Це у нас нова, яку я купив прошлого року, 170. І це у нас ця, що мало зніматися відео під відновлення штіля. Ось. Я його вже, бачимо, відновив. Ось такий 180-й. Працює. Було багато що замінено. Бачимо, ручка нова, ось це нове. Ось. І кільця поршневі замінив. Ось. Ну і ще по таким, знаєте, дрібничкам. Ось так працює. 180 вона у нас 2008 року. Зняти повне відео не вдалося. Ось, тому що відео загрузилося в облако там і случайно видалив. Ось. Тому ось так якось. Але вона відновилася і працює гарно.